Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Олексій Гарань, професор Національного університету Києво-Могилянська академія та науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Вітання, пане Олексію.
Вітання.
Добрий вечір.
Пане Олексію, знаємо, що нещодавно наші українські науковці, соціологи провели таке масштабне дослідження того, які ключові події, що відбулися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, були найбільше зафіксовані українцями, і, зокрема, хто став, можливо, визначальним у формуванні національної пам'яті про війну. Розкажіть, будь ласка, про те, що, на вашу думку, що найважливіше можна винести з цього дослідження і про що казали українці в цьому опитуванні.
Ну, я не знаю, скільки у нас є часу, у нас досить багато тут було питань і різноманітних.
У нас двадцять, до двадцяти хвилин у нас є.
До двадцяти хвилин, да?
Так.
А, ну, дивіться, ми, значить, називалося це опитування «Символи, події та особистості, які формують національну пам'ять про а, війну з Росією». І це опитування, яке Фонд демократичні ініціативи провів разом із соціологічною службою Центру Разумкова, тобто це опитування на наше замовлення, воно було наприкінці березня зроблено методом face-to-face, тобто особистого інтерв'ю, тобто це досить такий надійний метод. Ну і ми ставили дуже багато різних питань, тобто це які події війни найбільше запам'яталися, травматичні сторінки війни, які події війни асоціюються в українців з горем та розпачем, які військові злочини найбільше запам'яталися. Багато різного. Ну, давайте, наприклад, ну, віра в перемогу, вона, це питання, яке є в багатьох опитуваннях різних центрів, і це дев'яносто два відсотки. Так? дев'яносто два відсотки українців вірять в перемогу, причому, що дуже важливо, що тут немає особливих е, регіональних, регіональних е, відмінностей. Так? І, е, тобто це свідчить про те, що ця війна значною мірою нівелює регіональні відмінності. Вони лишаються, вони є, але вони вже не так поляризують країну і вони суттєво менші, ніж це було до а, повномасштабного вторгнення, особливо там до дві тисячі чотирнадцятого року. Тому е, у нас є, були ще питання, які події, наприклад, наповнювали вас надією і оптимізмом. Так? Це дотичне до цього. Ну і тут досить багато різних Це було відкрите питання, тобто люди писали самі. От ми їх запитували, що ж вас наповнює надією та оптимізмом. Ну, на перше місце вийшли зброя з-за кордону, так? Це чотирнадцять відсотків, підтримка іншими країнами дванадцять відсотків, звільнення окупованих територій одинадцять відсотків, звільнення Херсона дев'ять відсотків, наші військові в цілому. Це цікава відповідь, тому що люди самі писали ці відповіді, так? Це шість відсотків, об'єднана країна і так далі. Тобто ми бачимо, що тут такий символічний ряд – це, власне, наші військові, віра в Збройні сили і постачання зброї за кордоном, воно має як матеріальні, матеріальні, е, матеріальне значення, так і дуже важливе символічне значення. Ну, запитали ми, хто, які іноземні держави відіграли важливу роль у допомозі України. Тут можна було тільки три, три відповіді давати. І, ну, на першому місці Польща, США і Велика Британія. Вони з дуже великим відривом. Ну і це зрозуміло, тому що, скажімо, в абсолютних цифрах вони надають м- переважну допомогу Україні. Але що цікаво, що, скажімо, і такі країни, як е, українці помітили і допомогу таких країн, як Балтійські країни. Литву зазначали, Литву і Латвію зазначили по дванадцять відсотків, Естонію сім відсотків, країни Балтії в цілому ще сім відсотків. І це дуже важливо, тому що насправді, коли ми говоримо про, е, про е, допомогу пропорційно до розмірів країни, до розмірів бюджету, то якраз ці маленькі країни, вони надають найбільше. Ну, як говорить приказка, що найдорожче – це те, чого у тебе нема, і ти віддаєш. І отут оці найменші країни, вони якраз пропорційно до своїх бюджетів, вони надають найбільше зброї України, і українці це помічають. Ну, як на мене, от найпринцип, одним з найпринциповіших питань це а, було наступне питання. Хто зробив основний внесок у відбиття наступу російських військ у перші місяці війни? Бачите, що трійка лідерів – це е, сили оборони, тобто армія, Нацгвардія, тероборона, вісімдесят чотири відсотки. Другий, друге місце – це весь український народ, шістдесят один відсоток. Ви знаєте, якби я відповідав на це, я б так і відповів, мабуть. Третє місце – це волонтери, більше сорок відсотків. І значно менше отримала, скажімо, центральна влада, тобто президент і уряд.
І, до речі, якщо ви подивитесь на стовпчик «Схід», то на Сході на четверте місце вийшли партизани і рух опору на окупованих територіях, так? А центральна влада перемістилася на п'яте місце.
Угу.
І я думаю, що це дуже важливо для е, подивитися, як українці усвідомлюють оцей от злам під час, е, який відбувся під час е, війни, хто вніс. Тобто центральна влада, безумовно, до цього, до цього долучилася. І роль президента, і роль уряду, це все дуже важливо. Але основне – це, власне, сам народ, наші збройні сили і готовність українців взятися за, взятися за зброю. Тому я думаю, ці результати для мене, я особисто ними дуже тішуся. А є результати, якими я не дуже тішуся. От якщо можна, я про них теж скажу.
Цікаво, це, напевно, про те, які політики та громадські діячі вплинули якраз на оборону країни, так?
Ви знаєте, ну це ще нічого, да? Тому що якщо ми покажемо, якщо ви покажете цей слайд, ви побачите, що на перше місце вийшов Зеленський шістдесят п'ять відсотків, на друге Залужний сорок сім відсотків.
Так, попросимо.
Знову ж таки, це цілком зрозуміло. Тобто, коли ми говоримо, коли ми говорили в попередньому питанні про а, роль структур в опорі, да, то тут центральна влада, в тому числі і президент, вони були на четвертому місці. А в цьому, коли ми задали вже питання конкретно про персоналії, то тут, ну, Зеленський на першому місці, я думаю, це зрозуміло і певною мірою заслужено, так само, як і Залужний на другому місці, тому що Зеленський головнокомандувач і верховний головнокомандувач, Залужний головнокомандувач Зе Се У. Тобто це цілком зрозуміло. Далі з величезним розривом там Притула, Подоляк, Резніков, ой, ще є Арестович. Оце от, бо це було робилося в березні, я вже не пам'ятаю, коли його звільнили, це було наприкінці березня, е, можливо, це за певною інерцією. Але це для мене певною мірою вже було такою, таким негативним симптомом, да, що Подоляк і Арестович, ну, які є інформаційниками, так, і е, да, інформаційна війна – це теж війна, тобто Подоляка я ще можу зрозуміти, а Арестович, на жаль, це, ми знаємо, що він був дуже популярний, але, ну, навряд чи такі оцінки можна його вважати зваженими. А ще більш, скажімо, ну, це, це питання і відповіді на нього, вони в цілому ще, якби, ну, не викликають особливого занепокоєння. А от окреме питання було, яке у мене викликало дійсно занепокоєння. Я навіть з цього приводу написав колонку на ен ве і потім її перепостив на а, Українській правді, це питання, хто об'єктивно і фахово висвітлює події під час війни. Якщо можна, покажіть це, бо я думаю, що це якраз ці результати, вони, ну, над ними треба думати і міркувати.
Так, поки готують, готують колеги, то можете розповісти нам.
Можете показати цю діаграму? Так, значить, це, е, хто, на вашу думку, об'єктивно і фахово висвітлював події під час війни? На першому місці, знову ж таки, Зеленський, п'ятдесят шість відсотків.
Угу.
Так. А на друге місце виходить Подоляк, тридцять чотири відсотки, далі Арестович, двадцять шість відсотків.
Ой-ой-ой.
А ці люди, які насправді справжні експерти, дійсно коментують дуже добре е, воєнну тематику, які дійсно фахівці саме з цих питань, військових питань. Чмут, Сунгуровський, Мельник, Згурець, вони отримали по два-три відсотки, і вони в кінці цього списку. Так? Ну, цей список уже це він був не відкритий, ми пропонували. От, ви його показуєте і бачите, от внизу, якраз от починаючи від Чмута, вниз ідуть якраз саме воєнні експерти. Тут теж цікаво, що, скажімо, у Бутусова там він вище, у нього там щось там п'ятнадцять відсотків, у Портнікова, ні, у Бутусова навіть сімнадцять відсотків, у Портнікова тринадцять з хвостиком відсотків, Стерненка тринадцять відсотків. Тобто начебто непогані результати, але, знову ж таки, це люди, вони не є саме, знаєте, військовими експертами, і коли вони коментують, да, вони розбираються, особливо там, скажімо, Бутусов, так, але він дуже часто подає, власне, такі критичні матеріали, які викликають розголос.
Угу.
Він не... А от суто військові експерти, знаєте, які коментують спокійно, зважено, як колись сказала, з чувством, з толком, з розстановкою, вони опинилися в кінці списку. І для мене це, звісно, недобре. А Подоляк з Арестовичем друге, третє місце. Да?
Пане Олексію, то ви це вважаєте саме наслідком ось цього єдиного телемарафону, де вони найчастіше світилися, чи ні?
Тобто, ні-ні-ні, я не кажу, що це єдиний телемарафон, так, тому що, скажімо, якщо, ну, Подоляк, очевидно, так, а Арестович це значною мірою, це була і за рахунок постів, і за рахунок цього ютуб-каналу з Фейгіним, де було дуже багато глядачів, що правда, то правда.
Угу. Так.
Ну, але знову ж таки, ну, навряд чи це ми можемо сказати, що це об'єктивно і фахово. Так? І для мене це, для мене це, звичайно, ну, я цим розчарований. Я тим розчарований, бо це говорить, що люди все-таки сприймають багато речей емоційно, їм потрібні якісь сенсаційні заяви, скандальні заяви. А коли про це говорять експерти, ну це, до речі, не тільки сфера військова, так само і політична, так само і економічна. Знову ж таки, для того, щоб тебе розігнали в соцмережах, треба сказати щось таке сенсаційне, так, скандальне. Якщо ти будеш коментувати зважено, то ну, тебе буде дивитися певна аудиторія, саме та, яка любить ці зважені оцінки. От, але це не буде розходитися там стотисячними е, лайками, репостами по соцмережах. Так?
Пане Олексію, колеги передають, може це пов'язано з тим, що люди хочуть чути позитивні речі?
Тому
І, зокрема, такі, як Арестович та Подоляк, їх говорять час від часу.
не знаю, розумієте, не знаю. Питання звучало про об'єкт. Можливо, да, можливо, хочуть, да, позитивні речі, можливо, і це. А, ну, але, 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 але. Ну, я вам сказав свою точку зору, розумієте? Тобто, а, для мене завжди, ви знаєте, я ж теж перебуваю в цьому просторі, так? І коли я хочу почути, дізнатися реально, що ж відбувається на війні, для мене аргументом не те, що скажуть Подоляк з Арестовичем, так? Для мене якраз те, що скажуть оці от незалежні експерти, які, на жаль, в кінці перебувають в кінці списку. Ну, добре. Тобто тут можна, можна про це говорити і можна аналізувати. Давайте ще одна цікава у нас була.
Пане Олексію, пане Олексію, перепрошую, дещо невеличке уточнення і ваша думка щодо питання, які політики чи громадські діячі України, на вашу думку, відіграли важливу роль у обороні країни.
Е,
Зокрема, хотілося, хотілося б дізнатися, чому Олександр Сирки, Сирський, це командувач сухопутних, сухопутних військ Збройних сил України, перебуває так далеко і загалом чи можна це якось виправити?
<clears throat> Дивіться, це питання було відкритим. Так? Тобто люди самі писали все, що спадає їм на думку. І тут очевидно, що тут були насправді прізвища, які на слуху. Да, от ти підходиш до людини і кажеш, значить, хто відіграв найбільшу роль або важливу роль. Ну от на слуху, значить, люди, які Сирський, він дійсно не перебуває на слуху, це правда.
Так? Цим, мабуть, і пояснюється. От, е, ну, на слуху перебувають, скажімо, інші особи. Хоча я ж кажу, що перші два місця, як на мене, вони цілком, цілком заслужені і об'єктивні. Е, ну, Сергій Притула, Резніков теж, я б сказав, що це, це зрозуміло. Да. А от те, що туди затісалися люди, які, ну, насамперед, на інформаційній війні, так можна сказати, але які, відповідно, тому і перебувають на різних телеекранах. Ну, от Подоляк і Арестович, да? Але принаймні оце от опитування, от ви його зараз показуєте на екрані, воно не таке, як, не таке, я б сказав, викривлене, як результати опитування, як хто об'єктивно і фахово. Да? Бо там дійсно, знаєте, тут все-таки є такий великий розрив, да, Зеленський, Залужний, зрозуміло чому. І потім великий розрив, і потім ідуть уже інші. А там, ну, за Зеленським одразу знову ж таки йдуть Подоляк тридцять чотири відсотки, Арестович двадцять шість відсотків. Ну, як на мене, це незаслужено, і знову ж таки, мені здається, що іноді, коли, е, коли ці люди виступають, то вони можуть казати речі, які подобаються аудиторії, але, до речі, не ті, які достатньо виважені. Якщо можна, я наведу один приклад, бо це буквально трапилося позавчора. Подоляк сказав, що е, треба розглянути варіант взагалі про ліквідацію кримської автономії. І очевидно, що багатьом людям це подобається, тому що кримська автономія насамперед у нас асоціюється з проросійськими, з проросійськими силами. Так, і з тим, як це росіяни використали для захоплення, для захоплення Криму. Але давайте ж не забувати, що кримська автономія, власне, це можливість для кримських татар отримати самовизначення на своїй історичній батьківщині. І я обговорював цю це, якби звіряв годинник з а, Рефатом Чубаровим. Ну так, випадково склалося, що ми говорили якраз, і ми зійшлися на думці, ні, це неправильна теза. Розумієте? Тому що зараз ми можемо говорити про один з наших аргументів, до речі, по деокупації Криму, це те, що не була врахована думка корінного народу, кримських татар. І мені здається, ну ми з Рефатом вважаємо, що треба говорити про кримську автономію, але перше, Крим – це Україна, друге, це автономія, в якій насамперед реалізуються права кримських татар, а також росіян і українців. Оце дуже важливо, що ми маємо наголошувати на тому, що права росіян, які проживали в Криму до дві тисячі чотирнадцятого року, якщо вони не колаборували з ворогом і не брали участь в злочинах ніхто порушувати не буде, їх ніхто не буде виселяти. Йдеться про тих, хто понаїхав в Крим після окупації, а ми знаємо, що це насамперед силовики і їхні сім'ї, то інша річ. Але тут про Крим ми маємо якраз говорити про тому, що це буде автономія, де будуть враховані, реально враховані права трьох громад. І чому я кажу реально? Тому що дві тисячі чотирнадцятого року формально це було так, а реально це було проросійське, да? Там домінували проросійські сили, не українці і не кримські татари. Тобто ми маємо просто перевернути ці піраміди. Тому ми враховуємо інтереси всіх трьох громад, починаємо кримські татари і українці. І я, до речі, думаю, що це може бути наша козирна позиція на переговорах. Тому що коли у нас кажуть, а ви готові до якихось компромісів? От ми можемо сказати, наш компроміс якраз полягає в тому, що ми наповнюємо те, що було формально прописано до дві тисячі чотирнадцятого року, реальним змістом. Що там ми врахуємо інтереси всіх цих трьох громад. І мені здається, що ну, ми з Рефатом Чубаровим так вважаємо, що казати зараз, що кримська автономія її не буде, це неправильно і з дипломатичної точки зору, тобто з точки зору наших е, переговорів з нашими союзниками, і з точки зору того населення в Криму, яке очікує, да, що ж зараз відбудеться, прийдуть, прийдуть, прийде українська армія і що буде? Так, і я думаю, що тут якраз важливо на цьому наголошувати. Тобто, знову ж таки, є речі в українській свідомості, які, скажімо, радикальні і дуже популярні. Але, можливо, іноді треба, знаєте, зваженіше до цього, до цього підходити, до цього моменту.
Дякую вам, пане Олексію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Я нагадаю для них, Олексій Гарань, професор Національного університету Києво-Могилянська академія та науковий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і говорили про результати дослідження щодо ключових подій, які трапилися в нашій країні після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, та які особистості і події вплинули на суспільну думку і на те, що Україна вистояла в цій війні. Дякуємо вам, пане Олексію. На все добре, тримаємо.